Тільки є, які відраховуються в центральний бюджет, йшли би тільки нам, ми би прожили за них тільки три місяці.
Е, А скажіть, будь ласка, як воно, як воно добре, ну, да, минулого року ой, разу теж я чула, що ніби десь там біля шести місяців, типу, ми протягнули.
П'ять місяців, п'ять місяців прожили. Хай п'ять.
А скажіть, будь ласка, як ми рахуємо ці податки? Верніше, як рахуємо цей бюджет? З податками разом? Включені податки?
От все, що дивіться, які тільки є податки, які тільки є.
З податками. А якщо представимо собі на хвилинку, що ми працюємо самі на себе, тобто тут комунальні у, у, ці послуги нам е, предоставляються по собівартості, тобто нащо нам переганяти нам ці...
Ну це вже блін.
По якій собівартості?
Чи, почекайте.
Які собі вартості?
Що ви говорите?
Кожен прибуток.
Надзвичайно складніше, ніж говорити язиком. Що так ми зробимо. Ми не зробимо цього. І коли говорять компетентні люди, що ми маємо тільки з власних коштів на два, на три місяці, це може тільки одне говорити, що замість трьох це буде два. Я вам кажу реально, як керівник, який все життя працює з людьми і на підприємстві.
Добре.
Ви розумієте чи ні? Це одне.
А як, як то, добре.
Друге. Тепер дивіться, ми говорили за Риму Білоцерківську. Значить, Рима Білоцерківська сказала чітко і конкретно. Не треба, значить, нам, скажімо, тих статутів і офіційної реєстрації, повернемо майно господарям. А я хочу вас запитати, Рима Білоцерківська з Луганську, вона повернула майно господарям, реальним робітникам шахти, які там сьогодні є там.
Чи заводи.
Вона заводи повернула, вона не повернула. А в Ківерцях вона хоче, щоб майно ми повернули собі. Я цього не можу зрозуміти. Там виступав от мужик там і каже, от я не плачу там податків, бо то все в ньому є, і на що мені буду платити. А Ахметов хай там нам там заплатить. В Ахметова майно забрали для народу, яке він там там правильно приватизував, неправильно забрав собі. Ні.
Якщо в нас буде більша частина людей так думати, от зрештою, тобто ми ніколи цього не доб'ємося.
Ні, я думаю, ви дивіться, я сьогодні думаю реально. Я знаю тільки одне, що через два-три місяці будуть вибори до місцевих рад. Це одне. Це знімає багато питань. Друге, я знаю, що мають бути зміни до Конституції. Це третє. Це реально. Я знаю, що буде децентралізація влади. А яка вона буде? Ви ж не знаєте. Ми не знаємо, чи завтра буде Ківерцівський район, чи не буде.
А
Чи буде більше районів. Ми не знаємо, як, як, які повноваження будуть надані міс, знову новому місцевому самоврядуванню.
я...
Можливо, не треба вже буде тої територіальної громади, отого, е, скажімо, паралельного керівництва якогось, які там структур.
Це не буде паралельно.
А буде одне, тільки буде працювати буде.
А чому ви думаєте, що рішення повинні йти зверху, а не знизу?
Ви розумієте як?
Вот іменно.
Хто зверху?
Рішення повинні зверху людям йти, а не люди повинні ставити свої рішення і свої вимагання.
Скажіть,
Дивіться.
скажіть, будь ласка, в скількох сесіях міської ради і виконкомах, на скількох ви були присутні? У мене питання.
Я, я не була присутня.
А чому? От якщо ви такий активний громадянин, сьогодні
А що тут?
Я діло в тому,
ніхто не забороняє мені прийти, другому, третьому. Хто хоче, приходить, слухає і на любе питання, кому належить власність, що цьому дають землю, що цьому не надають, що це відкриває кіоск на торгівлю, можна ставити питання.
як тільки появ...
Ви пробували їх ставити, почути відповідь?
Е...
Конкретно по тому механізму, який сьогодні є, який діє.
Я хотіла б звернути увагу всіх. Оці зміни до Конституції, ви е, хоч трошечки розбиралися взагалі? Єдине, що, що оці децентралізація, да, вони говорять гарно, але оці зміни до Конституції, вони неможливі просто. Вони хочуть прибрати взагалі власника, взагалі з території, оставити тільки одну територію, тобто, щоб вже люди взагалі нічого не вирішували на тій території, які проживають. Це нонсенс.
От ви сьогодні стільки раз сказали власність, прибрати власника, і я не почула відповіді, як завтра той власник, от стала в нас та власність, і той власник, як ви говорите, як він буде розпоряджатися в будь-якому випадку територіальна громада, це ж якщо треба, наприклад, відчужити майно територіальної громади, ніхто ніколи не збере шістнадцять тисяч жителів міста Ківерець для того, щоб прийняти рішення.
Якщо, ну, власне, я хотіла розказати. Воно не підлягає відчуженню.
В будь-якому випадку, коли є певний колектив, є представницький орган.
Представницькі органи будуть, так, так, так.
Той самий міська рада, чи як ви її назвете, чи виконком, де будуть делеговані представники. І знову ж тих двадцять-тридцять чоловік, вони будуть приймати рішення так само, як і сьогодні приймають.
Так, і це все буде висвітлене, так?
Що змін... Що зміниться?
Але,
То оце те, що я казала на минулих зборах, що проблема тих всіх зборів.
Та що вам зараз не висвітлено? Хто вам не відповідає?
І правильно сказав Ігор Євгенович, дуже шкода, що тут немає міського голови.
Я його запитати сам.
Бо він би мав би тут бути і зрозуміти, що основна проблема в тому, що люди збираються і піднімають, що немає публічності, прозорості. І люди не бачать, що робить міська влада, що планує. І воно було би зовсім інакше. Але хто хоче про це знати, то вона не є якась така вже закрита інформація і таємна. Сьогодні прийняли закон, який відкрив доступ до реєстру прав власників. Будь ласка, да, ви там не побачите Іванов, Петров, але якщо ви хочете ввести, получити в реєстратора інформацію, от приміщення на Грушевського дванадцять, кому воно належить? Ви приходите до реєстратора, ви за адресою робите запит, і реєстратор вам дасть відповідь. Ви не можете спитати, що належить Кузьміч, але ви можете спитати, оце приміщення кому належить, і це є закон, він діє і абсолютно законний. Що заважає дізнатися, кому належить власність?
ну, все так.
Послухайте мене, дивіться, в нас нема. Ви, ви хочете щось створити?
У нас активних громадян мало.
Почек... От про що мова? В нас жителі є, а громадян немає. В тому то вся справа.
А причина?
І дивіться, ви мені не розказуєте за причини, я вам розказую факт. Немає громадян, які цікавляться роботою місцевих органів, які займаються контролем за цими органами. І через те, що ми назвемо це, скажімо, міська рада або представницький орган територіальної громади, нічого не зміниться. Ви не зрозуміли? Дивіться, я до вас з повагою відношуся, що ви цим питанням зайнялися і ви хочете щось змінити. Але будьте реалістами, не перетворюйте цю ідею в фікцію, розумієте? От що, ми, що це все нереально, оце все не так, бо десь в Конституції написано, що там є територіальна громада.
Не десь, це стаття сто сорок два.
Та дивіться, та я ж вам ще раз привів. Стаття якась там безпра... безоплатна медицина. Ви її можете добитися?
А давайте не від, не від, відлучатись від теми, давайте про
Так я вам ще раз розказую, це аналогія. От права територіальної громади і безплатна медицина. Добитися її.
Ідіть в суд подайте, пролікуйтеся і занесіть, скажіть, що це мені повинні були оплатити.
Йдеться не лише про медицину, про все майно територіальної громади.
А я ж вам ще раз, ще раз більше розказую, що Конституція, почекайте,
Ну ви мені даєте завдання добиватись про медицину.
От дивіться, тут, якщо можна.
правильно, повинні бути, послухайте мене, коли в нас буде вже достатня кількість власників, так? Власників, активних як людей, таких як зараз, підприємців, які вже будуть сказати, будуть зацікавлені повністю в функціонуванні цієї громади. Отак як в нас зараз елементи цього є, так? Підприємці, які займаються там, входять в самооборону, підприємці, які займаються волонтерською діяльністю і так далі. Коли оця громадська активність дійде до того, що ми будемо здатні зібрати п'ять тисяч, скажімо, провести збори, у- облікувати правильно, коли не почне їх хтось робити якимись махінаціями, коли ми візьмемо, дійсно здатні будемо облікувати, знайти людей, громадських лікарів, які облікують всю власність, яка є, які поділять, скажімо, ви будете...
Ну це і треба, треба, щоб сприяли, всі цьому, щоб сприяли.
Ні, ну так послухайте мене, наскільки це реально?
Як нереально? А, ну ні, з другого боку, а чого ми свою власність приватну реєструємо і хочемо, щоб